Виконуємо номер сімсот сімдесят із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть корені рівняння і три рівняння. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен вісім ікс на многочлен один додати два ікс. Маємо вісім ікс додати шістнадцять ікс квадрат. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Знак мінус я поставила, дужку залишила. Маємо шістнадцять ікс квадрат відняти один. Тепер розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежний. Зводимо подібні доданки шістнадцять ікс квадрат і мінус шістнадцять ікс квадрат взаємознищуються. Залишається вісім ікс, один перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо вісім ікс дорівнює шістнадцяти, і нам залишається поділити на вісім. Отримаємо два. Записуємо відповідь два. Рівняння друге. Помножимо мінус дванадцять ікс на кожен із одночленів в дужках. Маємо мінус дванадцять ікс додати тридцять шість ікс квадрат. Залишимо дужки і знак мінус перед ними і маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Я не буду змінювати в других дужках доданки, міняти місцями. Зрозуміло так, що від перестановки доданків сума не змінюється. Тому наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів двадцять п'ять відняти тридцять шість ікс у квадраті. І тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Буде чотирнадцять відняти двадцять п'ять, додати тридцять шість ікс квадрат. Тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без змінної в праву.
Додати, відняти, у нас там плюс, переносимо, змінюємо знак на протилежний, відняти тридцять шість ікс квадрат. А у правій частині буде чотирнадцять відняти двадцять п'ять, отримаємо мінус одинадцять. тридцять шість ікс і мінус тридцять шість ікс взаємознищуються. Х відняти дванадцять ікс буде мінус одинадцять ікс. Дорівнює мінус одинадцять. І тепер ділимо на мінус одинадцять. Отримаємо х дорівнює один. Записуємо відповідь один. І рівняння третє. У третьому рівнянні у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів шістнадцять ікс квадрат відняти один. Квадрат різниці підносимо до квадрата, це буде квадрат першого виразу. Відняти подвоєний добуток чотири на три – дванадцять першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. У правій частині п'ять ікс множимо на многочлен. Отримаємо двадцять ікс квадрат відняти п'ятдесят п'ять ікс. Тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни в праву. Мінус двадцять ікс квадрат і додати п'ятдесят п'ять ікс. один буде перенесли знак і мінус дев'ять. шістнадцять ікс квадрат додати чотири ікс квадрат, це буде двадцять ікс квадрат і мінус двадцять ікс квадрат взаємознищуються. Мінус дванадцять ікс додати п'ятдесят п'ять ікс, отримаємо сорок три ікс. І один відняти дев'ять, це буде мінус вісім. І тепер поділимо мінус вісім на сорок три. Отримаємо мінус вісім сорок третіх. І записуємо відповідь. Мінус вісім сорок третіх. Номер сімсот сімдесят із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка двадцять три із підручника Математика сім виконано.